Друзі, всім привіт! <clears throat> З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на ваші питання, навіть при таких умовах. Якщо запланувала, треба робити. <clears throat> Так, значить, запитання. Дитина розуміє, що її мамі на неї начхати. Близької людини, виходить, у дитини нема. Як вирішити це питання? Ну, по-перше, мене дуже цікавить, скільки цій дитині вже років, коли ця дитина такі речі розуміє. Тому що я думаю, що вік типу вісім, дев'ять, десять років діти цього не розуміють. Вони можуть бачити, що, можливо, не так поводиться мама так, як би хотіла дитина, допустимо, так, але вона приймає абсолютно маму такою, яка вона є. Ось, і тому мене цікавить більше питання, якщо там ситуація, скільки років цій дитині, якщо їй там шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, тридцять, сорок, то це є доросла людина. І якщо ви хочете змінити свої стосунки з вашою мамою, то насамперед потрібно просто з нею поговорити. Це як мінімум прийти, вибачитись і розказати про ваші болі, розказати про ваші відчуття. Сказати, що отак, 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 я так би хотіла і так би хотіла. Ось. І другий момент, тут треба звернути увагу. Але чи ви, чи вам не начхати на неї? Тобто задайте собі таке питання. А чи мені не начхати на мою маму? І вона вам транс... може бути така ситуація, що вона транслює вашу поведінку. Тобто вона, ваш внутрішній стан, вона вам відображає. Отож, значить, що, що потрібно зробити? Насамперед, мені треба, щоб, щоб цю ситуацію розібрати, потрібно прийти на діагностику. Приходьте на діагностику, ми розберемося, і я вам допоможу навіть за одну консультацію, якщо у вас немає ніяких проблем. Там береться майстер-клас, ви дивитеся, переглядаєте майстер-клас і докуповуєте годинну консультацію у мене. Ось, і таким чином ви зможете позбутися цієї проблеми, я поясню вам ситуацію, якщо у вас немає інших питань. Тобто, якщо тільки це питання у вас болить, і тільки в цьому є проблема, то тоді можна буде це відпрацювати за одну консультацію. Тому, будь ласка, приходьте. Діагностика чотириста гривень, ну а майстер-клас і консультація треба дивитися, я не пам'ятаю, які по ціні. Напишіть мені плюсик під цим відео, або хочу майстер-клас і консультацію, і я напишу вам директ, яка там вартість всього разу. Дякую за запитання.